Мир вам, дорогі друзі. Багато людей мене телефонують, пишуть: скажіть, де ви купили таку штучку, скажіть, як ви те підключили, скажіть, де купили тена, скажіть, який тен. Я обіцяю, що зніму окреме відео, і це ще відео не остаточне про цей контролер. Повторюсь, я взяв його тільки на тестування. Людина мені дала, і ми мали його підключити на 6000 Вт, на 6 кВт, поки зараз працює на 3 кВт навантаженні. Це два проводи йде від панелей і два проводи йде на тен. Бачимо, панелі, тен, плюс-мінус все. Має бути далі в наступній версії, має бути ще вихід під датчик під термометр. Ну, не термометр, а термодатчик для вимикання по температурі води, тобто, щоб у нас не сталася якась аварія. В нашому випадочку, хто дивився зовнішній тен, хто слідкує за нашим каналом, хто не бачив, можете подивитися. Зараз 9 година ранку, панелі наші на південь, а сонечко ще на сході. І вже в даний момент у нас іде 975, ну, 1000 Вт, вже 1 кВт панелі наші генерують. Знову ж мене люди не раз запитували про те, куди ми діваємо, ну, надлишкову воду. Зараз ми трошки розкажемо про цей контролер. Все ж таки вже ми підключимо на 6000 Вт. Чому ми не підключили? Тому що ми постійно в роз'їздах і панелі наші лежать, їх ніхто не прикрутив. Сьогодні вже ми перший день за 3 тижні, один день ми залишилися вдома, завтра знов їдемо. Дасть Бог життя. Один день думали панелі поставити, там нам Руслан мав допомогти, але Руслан щось захворів. То я й не знаю, коли воно буде і що воно буде. Якось так. І по температурі води. Температура води, наприклад, я вчора вранці фотографував. У мене є в телефоні, сьогодні перевірив, плюс-мінус. <laughs> Градуси співпадають. Вчора було багато хмар. Зняло, не пам'ятаю, 14 кВт годин електричної енергії, теплової, можливо, менше. 1300 літрів води, ну, як миємося, правда, у нас там тиск невеликий, біжить не швидко, але води ми, ну, любимо багато, розумієте? Любимо багато. Не знаю, скільки людей вчора, 4-5 помилося. Бо ми приїхали пізно з Владом. Раз, два. Знову ж об'ясняю. У нас постійно гріє тепла підлога. Ночі холодні. Холодні ночі у нас тут в приміщенні. Завжди дуже тепло. Завжди, ох, тут теплота. А це температура повітря 27,6. При включеному рекуператорі. Про рекуператор люди мене теж просили розказати.
Окремо десь зніму, трошки, трошки часу мені треба знайти. Температура повітря, температура підлоги, температура рушничка. Рушничок, бачимо, так тут наскидали. Тут багато таких є секцій. Він постійно теплий. Це забирає тепло. Тут забирається тепла на нагрів більше, ніж ми беремо на воду. Потім оце все. Навіть ми вікно відкрили, щоб тут не було жари. Тут стає жарко. Ця труба гаряча, тут стіна гріється, ця труба гаряча, ця гріється, там труба гріється, там гріється. У нас і десь сам теплоакумулятор теж має тепловтрати. Там не зовсім добре зроблено, скажімо так, м'яко кажучи. Тобто у нас багато втрачається, багато використовується, і були дні більш сонячні, набігало тут до 50 градусів. Ну, вчора ввечері десь було майже 50 тут знизу. Сама нижня точка, ми миємося. І холодна вода у нас змійовик зовнішній, і воно не кидає, не просто всередині перемішується вода, але просто скидається вниз. Це теж свої є переваги. І бачите, низ знов впав до 38 градусів. Ну, це не точний термометр, але плюс-мінус. Плюс-мінус, але вони допомагають нам орієнтуватися. Низ впав вже до такої температури. І вчора вранці було плюс-мінус одне й те саме.
Добре, що
Тобто 3 кВт, сонячні дні буває набіжить більше. Знов був день один такий дуже-дуже-дуже хмарний, такі чорні хмари, дощ був, взагалі майже нічого не генерувало.
Нічого не чую, що ти говориш.
А ми користувалися гарячою водою, грілася підлога, тоді просів теплоакумулятор, але його води було достатньо. Знову сонячні дні під запас, таке, і воно плюс-мінус балансує, ніяких у нас термостатів поки що немає, і не треба, і ні зайвого нема, якби особливого немає. Ото було ж так більше сонячних днів, що почало вже, думали, буде зайве. І недостачі немає. Тобто 3 кВт для такого активного користування для великої сім'ї з головою вистачає і якби <laughs> надлишку немає. Якби чисто у нас було все закрите, і теплоакумулятор герметичненько, все утеплений, і там стояв всередині, і не брати на нагрів там підлоги, не набрати на нагрів полотенця, чисто для миття, це було б забагато. А так у нас якби воно балансує на мірі. Коли ми додамо 6 кВт, ми хочемо кинути на інший будиночок ще там поставити тих 6 кВт, але й попробуємо сюди дати. Тобто 6 кВт це з розрахунком, що там буде вже осінь, весна, коли мало сонця і, наприклад, зараз 900, там 70, 1 кВт бере о 9 годині ранку, а також було б 2 кВт, розумієте, подвоїти потужність, теж було б цікаво, як воно себе поведе. Поки що так, потім буде більше, в міру можливості. Дякую всім, хто дивився до кінця, і до побачення.